Привіт всім! Почався сезон капусти, і я хочу показати салат, який я роблю кожен рік. Я вже нашинкувала капусточку, висипаємо її. Додаємо морквочку, солодкий перчик, цибульку, олійку. Всі пропорції я напишу в коментарях. Уксус, цукор і сіль. Все гарно перемішуємо. Зараз я викладу салатик, покажу, скільки його виходить. Все, салатик ми виклали. Вийшла 2-літрова баночка і півторашечка. І ось така тарілочка на вечерю. Робіть цей салат, його треба закрити капроновими кришечками і поставити в холодильник.